Любі шанувальники книг! Бiблiотека номер двадцять п'ять продовжує квітневий щоденник «Непереможна і єдина читацька Україна». У дві тисячі одинадцятому році світ побачило перше англомовне видання книжки «І розверзлося пекло. Світ у війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Макса Гейстінгса. Відтоді вона вийшла різними мовами, тож тепер із нею маємо можливість познайомитись і ми в україномовному варіанті. Довгих тридцять п'ять років автор створював неперевершене полотно, у якому органічно сплелись тисячі яскравих і водночас трагічних сюжетів в усій їхній пекельній величі. Отже, запрошуємо прочитати цю книгу. Читайте, досліджуйте, розмірковуйте, бо події минулого, згадані в ній, мають залишитися в минулому.